Це мій крує. Чи можна зробити так, щоб машина не тільки рухалася вперед назад, але й поверталася? Так. Які ще функції ти б хотів додати до своєї машинки? Можливо, вона б могла. Піднімати на невеликі камені або глиби. Руку маніпулятор. Богданчик, що б ми могли додати? А ну може, щоб вона відкидала щось. Ну, згадай. Щоб вона відкидала щось. А що, щоб вона відкидала? Треба руками макулятор. Mm -hmm. Якщо б ти міг змінити щось у своїй конструкції, що б це було? Mm -hmm. Я б Нічого. Які труднощі ти зустрічав під час створення машинки? Які... Як ти їх виправив? Що було найцікавішим у цьому проєкті? Mm. Що тобі сподобалось більше збирати робота чи програмувати його? Програмувати? програмувати? Ну розкажи трошки, що ви ще додавали? Ви додавали, що він блимав? Так. Так. Шо, а музичка звучала, коли він так. їхав. Просто ж ми знаємо, що в умовах війни не треба, да? звуки різні були. Що ти дізнався нового, працюючи над проєктом? Детальки, може, як називаються, ти знаєш. <плес> не пам'ятаєш? А як? людина <плес> називається. А як називається?